Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Тож, як і тисячі років тому, кличемо Макоша Матінка. Ти матір-годувальниця роду земного, ти породила нас від сонця життєдайного, ти душі предків світ яви з Велесом Батьком препровождаєш, благами, багатствами всякими нас наділяєш. Тож прийди і будь з нами, бо бережемо чистоту роду нашого і зібралися тут в ім'я Твоє. Тож прийми сили наші душевні собі у допомогу, аби на нашій землі панували мир та злагода, щастя й достаток, аби землі наші від кривди всякої очистилися, від кривдників лиходіїв звільнилися, аби стали ми славними українцями-русичами православними, аби став народ наш справжнім, вільним господарем, відаючим управителем на землі своїй проживав. Слава Макоші, землі матері, слава!
Навіки слава. Слава.
Слава роду!
Навіки слава.
Слава рідним богам!
Слава.
Слава Україні-Русі!